Безробітних, а в Україні навпаки. Найвищий рівень безробіття за останні, за двадцять чотири роки. Падіння росту В В П, і всі списують на війну, всі списують на Путіна. Да не кивайте на зеркало, коли рожа крива. Причому тут Путін, якщо ви крадете? Причому тут Путін, якщо ви дурите людей, якщо ви приймаєте корупційні і лобістські закони? А потім ще й звіти подають. На чорта мені ваші звіти. Я он на базарі дивлюся, люди були, тепер немає людей. Люди на базар як в музей ходять. Прийшли до прилавка з капустою зубами поклацали, бо навіть капусти квашеної немає чим купити. І пішли, розвернувшись. Ото й весь звіт. Тому ця біліберда, якою дурять народ, всім пора кінчать. І Радикальна партія пропонує конкретний план дій антикризових для того, щоб радикально підвищувати доходи громадян, для того, щоб у людей були гроші. Ото єдина можливість розвивати економіку, коли в людей будуть гроші. Ото реальний звіт, коли в народа бабки в кишені є, коли з чим піти є в магазин, коли чим є дитині конфети купити, ото нормальний звіт, усе інше брехня.
Пане Олеже, скажіть, а все ж таки, чи якщо погодяться на вашу програму розвитку, чи готові ви співпрацювати саме з Арсенієм Яценюком на чолі уряду?
Та я ж вам уже вчора відповідав, що ви, ви що, закохались у того Яценюка, що ви кожен день про нього питаєте? Я ж вам учора вже сказав, нова коаліція, новий уряд, новий прем'єр-міністр і новий, головне, програма дій. А ви мене все Яценюк да Яценюк, дався вам той Яценюк. Ви про інших попитайте. Ви про програму попитайте, а не про прізвища людей. А прізвища, гляньте, он Бе Пе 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 подало своїх кандидатів на міністра цієї, як його, охорони здоров'я. Замість того, щоб реально знаходити, чи на міністра екології корупціонерів, замість того, щоб знаходити реально людей, які реформуватимуть цю сферу, адже системи охорони здоров'я в Україні немає. І кого вони пропонують на міністра охорони здоров'я? Шлепера якогось одеського, який не знає, що таке медицина сільська. Він був коли-небудь у тій лікарні, як вони лічать свої черяки по швейцарських клініках. Замість того, щоб піти туди, де люди, он нашу сімнадцяту лікарню на Підвисоцького, чи в Охматдит підіть, чи в Шалімова підіть і подивіться, скільки люди останні виносять, щоб полікуватися. І тому я вважаю, що те, що вони зараз роблять, оці Бе Пе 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 і Народний фронт, це гризня за посади, це гризня за потоки, це міжкланова боротьба, яка абсолютно далека від інтересів людей.
Дякую.
Будь ласка.